Сьогодні в нашому ліцеї міняється дев'яносто шість вікон, що дозволить підвищити енергоефективність нашого закладу і зменшити кошти, які ми витрачаємо на опалення будівлі. Заміною цих дев'яноста шести вікон наш навчальний заклад буде повністю забезпечений новими вікнами. За цей час, поки діти знаходяться на дистанційній формі навчання, школа працює і у нас відбуваються певні безпекові зміни для того, щоб школа була не тільки навчала дітей, а була ще й безпечною. Замінені ящики пожежних кранів, замінені самі пожежні крани, пожежні рукави, тобто система пожаротушіння приведена до належного ладу. Крім того, по всій школі відбулася зміна системи протипожежної сигналізації та оповіщення. В результаті чого всі приміщення, а їх понад двохсот, мають свою систему контролю за пожежним станом. І система, яка дозволяє тепер повідомити будь-який кабінет, будь-який клас про повітряну тривогу чи інші техногенні негаразди. І я хочу показати, як вона працює.
Увага!
Всім викладачам, обслуговуючому персоналу та учням. По технічним причинам керівництво школи просить вас покинути приміщення. При евакуації просимо керуватись світловими вказівниками та знаками «Вихід», зберігати обережність при русі, пропускати учнів молодших класів і супроводжувати їх до найближчого виходу.
Ось таким чином ми, ми легко зможемо тепер сповістити будь-який кабінет про техногенні катастрофи чи то повітряну тривогу. Черговий: в школі сталася пожежа в приміщенні фоє. Ось так працює система оповіщення. Черговий чи будь-який вчитель може легко повідомити черговому про ну, ті події, які відбулися, наприклад, загоряння чи інші заходи. Крім того, сьогодні ми завершимо проєкт будівництва споруди укриття, якої взагалі не було в нашій школі. І е, я сподіваюся, що з нового року розпочнуться будівельні роботи системи укриття.